Всім привіт! Розповідаю ситуацію, можливо, комусь допоможе, бо я сьогодні півдня шукала інформацію. Коротше кажучи, підходжу до машини, розблоковую її, і в мене з-під заднього колеса просто шалений скрежет, якийсь звук видається, ну, тут ледь всі не лягли на вулиці. Я здивувалася, але окей, сідаю в машину, заводжу її. І вона видає мені ось таку помилку. Якщо подивитися на бортовому комп'ютері, на жаль, машина прошита російською мовою, то воно видає нам ось таку помилку. Тобто ручне гальмо та парковочне гальмо, воно відмовило. Я нічого не можу зробити, воно не працює, воно ніяк не реагує, їхати я не можу. Я спочатку думала, треба буде визивати евакуатор, але знайшла такий лайфхак в інтернеті. І дивіться, що було далі. У нас отут, ну, якщо відкривати, та, лежить, ну, я просто зараз тут все робила, лежить ось такий ключик, так? І отут в нас є ось така пімпочка. Цим ключиком ми чіпляємо пімпочку, ось цю, і тягнемо на себе. Зараз я вам розповім, в чому в мене виникла проблема, але в більшості машин такого не буде. Коли ви потягнете до характерного такого звуку, там щелчок має бути такий, знаєте, дуже сильний, і воно має у вас відчуватися, коли ви тягнете, так от ніби ви прям відчуваєте, що ви зняли з машину з ручного гальма. І все, і машина буде їхати, але, звісно, треба їхати на сервіс і міняти, обслуговувати там та машину, міняти гальмо. Але в мене цим все не закінчилось. В мене виявилось, що сам клін він зловив, ну, скажімо так, навіть не клін, так би він клін зловив, та я би його вручну змогла розблокувати. А в мене проблема саме в коробці передач, і тому мені доведеться викликати евакуатор з маніпулятором, тому що я навіть на звичайний евакуатор машину завантажити не можу, і вести її на сервіс, і вже там мені будуть вирішувати проблему. Але я сподіваюся, що у вас, якщо що, все тільки обійдеться ось тією історією, що ви собі позаду, збоку зможете там його дьорнути і поїхати, і все зробити.